Доброго ранку, українці! Прийшла пора вибирати картошку. В попередніх відео ми вам показували, як ми садили картошку, як ми її підгортали, як ми її поливали. А зараз ми будемо її вибирати. Зараз мій коханий чоловік заведе мотоблок, буде копати картошку. Це вже накопали ось. Ось так це все робиться.
Так, оце приспособу ми зробили самі. О. Це стріла з культиватора. Все. На ній наварені стріли і п'яточка наварена, щоб вона глибше не занурювалась. І все. Оце вона копає картоплю. І здорово копає.
Може, кому потрібен опит.
Да.
Може, хто перейме. Так, легше і швидше.
Ну, да.
Ось картошка, яку ми будемо вибирати. Картошка здорова, хороша. Ласунька називається. Хорошо розварюється, пюрешки, товчонка. Це картошка замечательна. Дуже гарна, вкусна. Ми її садимо і не дуже хочемо міняти. Цей год купили ми картошечку, два рядка посадили. Називається "Торнадо". Ну, теж вроді би хороша. Ну, будемо дивитися далі. Показую, як ми вибираємо картоплю. Ось. Картошка хороша. Кому потрібно, пишіть, продамо. Вибираємо всю, в двір несемо. Оце вибираю так спочатку отак. Оце. А потім ось Юра зварив граблі такі собі й мені. Кріпкі. Отак розгортаю ось і вигортаю остатки.
Саме удовольствие вибирати таку гарну картошечку. Дав Бог нам цей год дощики пройшли. В тому році не було ні одного, ні одного. Ну, ми поливали картошку, вона в нас все одно була. Ось так. Пізніше покажемо ще, як торнадо. Будемо копати. Зараз будемо копати картоплю торнадо. Здорова! Здорова! Ось така картопля. Сьогодні день прапора. Он, у нас прапор. <laughs> Ми закінчуємо копати картошку. Українці нас б'ють, а ми працюємо. Бо ми українці. І де є українці, там чистота, там праця, там усе. Ну що ж, українці, працюйте, все буде добре. Хай живе Україна і українці.